Всім привіт! Мене звати Олексій Дорогань, і ми в офісі ефективного регулювання BRDO розробили крутий онлайн-сервіс для тих, хто хоче відкрити власну справу. Цей сервіс називається Start Business Challenge, і він надає прості покрокові інструкції про те, як відкрити бізнес і виконати вимоги законів. Як це працює? Відкриваєте Start Business Challenge на Regulation.gov.ua, обираєте будь-який з понад 25 доступних видів бізнесу, відповідаєте на декілька запитань і автоматично отримаєте покрокову інструкцію, саме вашу, про те, як відкрити ваш бізнес і виконати вимоги законів. Зараз на платформі вже доступно серед цих 25 такі види бізнесу, як ресторан, міні-пекарня, міні-готель і кіоск з кавою. Давайте сьогодні розглянемо, як це працює на прикладі ресторану. Як це працює? Щоб скористатися сервісом Start Business Challenge на порталі Regulation.gov.ua, необхідно перейти в розділ для бізнесу «Як відкрити бізнес». Ви одразу побачите перелік видів бізнесу, для яких доступні покрокові інструкції. Для вашої зручності ми оцінили складність їх відкриття. Фотостудію в Україні легко відкрити, а лісопилку екстремально складно. Щоб отримати інструкцію, необхідно обрати вид бізнесу та відповісти на декілька запитань. Давайте спробуємо на ресторані. Перше питання. Де я хочу розпочати бізнес? Я буду робити бізнес в Києві, а не в одному з міст, що приєдналися до платформи. Тому обираємо Україну. Далі система поставить декілька запитань. На підставі ваших відповідей ми приготуємо вашу персональну інструкцію, адже не існує двох однакових ресторанів. Складні питання мають підказки, які допоможуть зробити правильний вибір. Чи буде у моєму ресторані алкоголь? Не знаю, як у вашому, але у моєму обов'язково буде. І так далі по всім питанням. Відповівши на останнє запитання, ви автоматично отримуєте вашу персональну інструкцію, як відкрити ваш бізнес. Тут ми бачимо, що потрібно буде пройти 13 процедур і загалом 19 етапів. Зліва екрану розміщені етапи. Якщо на якийсь з них клікнути, то справа з'явиться детальна інформація про те, як його виконати. Приклади фінальних документів, посилання на законодавство, скільки це коштує, скільки чекати і так далі. Все це написано зрозумілою мовою і усуває можливості для подвійних тлумачень. Окрім того, у випадках, коли процедуру можна пройти онлайн, ми розміщуємо посилання на такі онлайн-сервіси внизу кожного етапу. Також, завдяки нашим партнерам AxDraft, документи для реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю теж можна підготувати онлайн.
Всі процедури, які тут наведені, сформовані на підставі ваших відповідей. Тому тут є ліцензія на алкоголь. Проблемні процедури ми відмітили червоним. Наприклад, погодження з місцевим органом влади. Тут вказано, що порядок не визначений. Це означає, що у кожному місті процедура буде різна і доведеться шукати про неї інформацію у місцевих органів влади. Якщо ж ви знайшли десь помилку або маєте пропозицію, будь ласка, скажіть нам. Ми для цього передбачили кнопки «Повідомити про помилку» та «Відправити пропозицію». <laughs> Пройшовши цей чек-ліст, підприємець отримує суперсилу. Він стає легальним підприємцем, що може будувати своє та не боятися перевірок. Окрім того, ми зробили сервіс для проходження особливо популярних комплексних процедур, такі як як перевести приміщення з житлового на житлове, як обрати групу платника податків, як зареєструвати касовий апарат тощо. Ці комплексні процедури будуть корисні не лише підприємцям-початківцям, але й, наприклад, тим, хто ніколи до цього не отримував землю. Тоді такий підприємець може скористатися комплексною процедурою, як отримати землю. Вона працює за таким самим принципом, як і покрокові інструкції. Тож не зволікай, заходь на regulation.gov.ua і відкривай свій бізнес. А ми з нашими партнерами зробимо все, щоб держава і її сервіси були максимально зручними саме для тебе.